Казка називається «Богатир Хома». От жив собі в одному селі та такий собі Хома. Та такий він чоловічок був не дуже сильний, та трошки ледачкуватий. Ну, тако, і до праці не дуже добрий. Та й завжди ото бідний, не доїдав та голодний ходив, та де там в нього та сила візьметься. Та й над ним всі, знаєте, як ото дражнилися хлопці, та потім підріс, та вже й чоловіки над ним збиткувалися, що ну, як йому бідному жити, такий він якийсь, як легейда, ні туди, ні сюди, як кажуть. <laughs> Де ходив, там впав. Та й думаю, як так жити? Всі наді мною сміються, нікому я слово поперек не можу сказати, ніхто мене й не боїться, ніхто мого слова не слухає. Як так жити? Піду, думаю, втоплюся. Ото й добре. Взяв каменюку, знайшов, мотузку прив'язав на шию, піду десь в глибоке місце, та й вскочу в болото, в річку, та й втоплюся. Прийшов на місточок, та й став шукати, та знайшов, до берега зайшов, а там жаба, як побачила, квак-квак-квак, кум-кум, та й в воду пострибали. Е-хе-хе, тут уже Хома і зрадів. О, десь то, е, я не останній чоловік, мене й жаби бояться. А, то нащо мені топитися, хтось та мене боїться. Взяв того каменюку, відв'язав та й кинув, він тільки бовть в воду. О, ще й добре бовкнуло, хе-хе, я ще й сильний. Та вертається додому вже веселий, вже не слухає, хто там з нього сміється. Та й думає, треба мені якось поле почати орати, що ж я так господарство занехаяв. Пішов до коня, а коня там почав на нього там зброю цю одягати, а зброя старенька, десь там того коня подряпав, та й виступила кров на, на шкірі. Та й назліталися мухи, гедзі. Куди ви мого коня кусати? Та й взяв тако руками Хома, ляп-ляп-ляп-ляп, та й тих мух набив, подивився, ого, ціла купа, чи не сто. О, то я ще й дуже, то я ще й за одним разом та й сто вбив. О, то нащо мені в цьому селі волам хвости крутити? Як я такий дуже богатир, думає Хома, то піду я подамся в богатирі. Тепер я вже воїн, добрий, справний, вже, я, вже всі мене бояться, бо я велика цяця. <laughs> Та й думає, зброї нема, то я собі такого меча зроблю з чого? Стару косу знайшов, взяв цю косу та й такої виклепав добре, нагострив, та як тримати. Взяв до палиці, прикрутив, наверх вона стримить, та й за пояс ззаду запхав, та й з тою косою собі чимчикую. Оце моя зброя буде. Ішов, думаю, піду туди, де мене ніхто не знає. Бо тут наді мною сміються, піду десь в такі края, де мене ніхто не чув і не бачив. Та йде собі по доріжці, через одне село минає, через друге, третє.
Та й вже бачить тільки села, де його не знають. А ну лише думає, треба мені таку якесь таке оголошення про себе зробити. Та й зайшов в церкву, знайшов там дячка, дав йому копійочку. Та й той дячок йому на дошці зробив напис. Хома каже, напиши, я славний богатир Хома, який за один раз сто убиваю. Та дячку що, взяв та й написав, що йому шкода. Той ту дошку під паху та йде собі. Та й вийшов під велике місто, під князівський палац, та й в полі зупинився, думає, тут я заночую. Та й знайшов якогось патика, стовпчика забив землю, та й до нього прив'язав ту дошку, та й під тою дошкою ліг спати. Коли це їдуть через поле два богатирі службу у князя шукати. Та такі богатирі, боже славні, та коні в них богатирські, та обладунок у них лицарський, та, та шоломи, та зброя, тут тобі і меч, тут тобі і щит, і кинджал, і спис, ну все, що богатирі, і булава, все, що має бути. Та й хваляться один перед одним, одним, той каже, я сильніший, той каже, я сильніший. Той каже, я зараз трьох побив, а той каже, а я чотирьох, та й хто, хто сильніший? А то ти ще доведи, та й тако між собою сперечаються, та їдуть. Коли гульк, хтось спить край дороги. А ну хто це такий? І дошка з написом. А ну давай читати. А богатирі читати вміють. Та й читають, я, богатир Хома, за одним разом сто побиваю. У, кажуть богатирі, слухай, ми такого і не чули, десь то славний богатир. Страшно, як встане та поб'є нас, давай, каже, його голову відрубаємо. Та каже, що рубати? А раптом не дорубаємо, так він нам нас порубає. Ти каже, скільки? Трьох б'єш, а я чотирьох, а він сто. Е, та диви, який меч у нього страшний, ми такого і не бачили, на ту косу показують. А ну лише давай почекаємо, коли прокинеться, та знаєш що, та давай до нього в учні попросимося. Бо такого богатиря ще нам і не траплялося ніколи. Та сидять коло того Хоми, чекають, коли прокинеться. Він прокинувся, потягнувся. О, а ви хто такі? Та кажуть, ми богатирі. Я, каже, трьох побиваю, а я чотирьох. А ти будь нам, ну, побратимом? Ні, каже, ти трьох так чотирьох, а я сто побиваю, який побратим? Я буду вам за старшого. До мене в учні підете, а вони раденькі, не знали, як попроситися. Підемо, підемо. Будете збройносцями моїми. Та ще я й подивлюся, чи годитесь ви, чи не годитесь. Побачу, які з вас богатирі славні. Ну, вже вони коло нього, ніби як коло старшого. Та й давай же, каже, вечеряти. В них то, що було, дістали, та й зібрали вечерю, та й вечеряють. Коли це через те поле враже військо їде? Ей, ану, ступіть дорогу нашому війську. Е, ні, каже Хома, ану, хлопці, Мені то не личить, бо їх там не так багато. Там чоловік, може, з двадцять, а я, а я цілих сто б'ю. А ну покажіть, що ви можете, чи можна ваші учні брати? Ті себе показати на коней скочили та й своїми мечами, щитами, з булавами, як кинулись на те військо та розігнали їх. Е, каже богатир Хома, ну, такого будете учні, толк буде з вас. Давайте ж тут ось багаттячко палити та завтра до князя поїдемо на службу найматися. Вони його слухають, палять багаттячко. Коли це сторожа до князя приходить, каже, слухайте, тут у нас в дворі, ось перед палацом нашим та в полі, та якісь троє, чи то богатирі, чи хто, та й одно військо розігнали, та й багаття палять. Ну, каже князь, мені таких і таких і не треба. А ну, каже, хлопці, збирайте мою дружину, це військо таке, та йдіть їх наженіть. Збирається князівська дружина, попереду великий могутній витязь їде, та весь в залізі, та такий кінь під ним копита, як валянки. Та й виїжджають з воріт, та й прямують прямо до цих богатирів, до Хоми та його цих <laughs> зброєносців вірних. А ну, кажуть, хто ви такий, геть звідси. А богатирі кажуть, ну, богатир Хома, це вже ми своє показали, тепер твоя черга. Бач, яке військо проти нас. А Хома й не боїться, а чому мені бояться, сто мух забив. Ну, бере свою дошку, на груди почепив, та йде пішки туди. А той богатир сидить на коні, каже, ти хто такий? Ну, каже, на, читай. Той прочитав, каже, богатир Хома за одним разом сто побиває. Ну, каже, сто не сто. А я, каже, п'ять побив колись. Давай з тобою силою мірятись. Побачимо, який ти богатир. Ну, каже богатир Хома, давай, тільки спочатку давай вперше поклонимося один одному. Ну, давай, поклонилися. Хома нахилився, а з ними та коса нахилилася. А той богатир чекав, чекав, думає, пора голову піднімати. Підняв, та й на ту косу саме шиєю попав, та й гоп, та голова щесалася. О, всі як побачили, ці богатирі кажуть, от то наш витязь з одного разу богатир Хома та такого богатиря завалив. Тут уже князівське військо каже, ну кращого богатиря немає, беруть їх попід руки та й ведуть до князя. То, каже, такий богатир і правда, нашого найсильнішого побив. Ну, князь каже, раз так, то йдіть до мене на службу. Та й вже той богатир Хома коло нього вже як за старшого. Ніхто ж не знає, хто він, що він. Але ту дошку з собою носить. Всі читають, богатир Хома за один раз сто побиває. Та й добре Хомі живеться, їсти пити є, та й одяг добрий. Князь йому пожалував, <laughs> подарував, та й шубу гарну соболеву. Коли це сусідній князь та до нашого князя війну оголошує. Ну, князь каже, отепер же, богатир Хома, давай показуй свою силу. Бери військо моє, дружину та йди воюй. А богатир Хома каже, та я, тільки хай мене слухають.
Добре, каже. Князь зібрав всіх своїх богатирів та каже, оце дивіться, що Хома каже, те робіть. Що він робить, те ви робіть, бо кращого за нього богатиря в світі немає. Добре, каже, будемо слухати. Та вже якусь шкапину той взяв та їдуть через ліс воювати ж. А Хома думає, що ж я з косою тільки, а треба списа мати, як у всіх, а в мене немає. О, зараз я собі зроблю. Та й взяв, дивиться, там якась березка така тоненька, думає, з цієї берези собі списа зроблю. Взяв її там, врізав, врубав на плече, та й з тою березкою їде. А всі побачили, що він давай собі те військо березки рубати. Нарубали тих берез та й тягнуть. Все військо з березами. Коли доїхали, а там річка розлилася, нема броду, переїзду, мосту нема. Міст зруйнували вороги, не можна переїхати. А Хома з пересердя, тьфу ти, дарма їхав, та й кинув тою березою у воду. А військо все побачило, та й накидало тих берез, та й загатили ту, ту річку, та й вже гребля утворилася, та й переїхали. Та й кажуть, о, який у нас богатир Хома мудрий, ніби знав, що має бути. Ну, дивимось далі, що він буде робити. А Хома собі не зважає, думає, в торбині мені щось їсти з собою дали, треба поїсти. Дістав, а там гарний калач. Тільки ж захолов, застив. Ну, думає Хома, я зараз багаттячко розпалю та його нагрію. Розпалив багаттячко, і все військо сідає, багаття палить. Він тут таки взяв того калача та й давай гріти над вогнем. І всі подоставали калачі та й гріють, дивляться, що Хома робить. Нагрів він та й береться, о, тут сильно гарячий, нехай стигне. Поклав на камінчик. І всі поклали. Коли це з кущів вискакує пес голодний, та й вхопив того калача та й тікати. А Хома підхопився, ах ти ж сякий такий, в одну руку косу, в другу темно вже вхопив головешку, смолоскип із багаття, та й з тим вогнем біжить за собаку. Всі побачили, похапали смолоскипи та й за ним. Все військо біжить з вогнем, а собака біг-біг та й прямо до ворожого табору, бо він звідти був. Та й знав, де там дірка в огорожі, та й в ту дірку. І Хома за ним з тим вогнем, і все військо в ту дірку, та й забігло в ворожий табір, давай все горіти, палати, та й ті вороги всі на коліна повклякали, все, ми здаємося, ми здаємося, ми проти вашої сили нічого не варті. І повернувся богатир Хома до князя з перемогою. От то вже він у князя зажив слави. Жив собі добре, спав скільки хотів, їв скільки влізло, а до того короля, до того князя воювати всі боялися йти, бо в нього богатир Хома, який за одним разом сто побиває. Ото вам казочка, та посміємося разом.